Миколайович, сьогодні засідання комісії постійної облради з питань житлово-комунального господарства, тарифної політики та взаємодії з підприємствами енергетичної галузі відбулось. І було дуже багато цікавих питань, які стосуються ну, захисту споживачів Херсонщини, зокрема там, де мова йшла про водозабезпечення, мова йшла про енергозбереження. Можливо, ви прокоментуєте?
Ну, стосовно енергозбереження, я прокоментую. Ви зрозумієте, нам потрібно в області мати великий стратегічний план енергозбереження, щоб наш департамент не отримував кошти і розподіляв туди-туди, а щоб було чітко у нас планування, що є перший етап енергозбереження – це утеплення приміщень чи утеплення будівель. Другий етап – це розміщення лічильників тепла. Третій етап – це вже утеплення магістралі. І тоді ми повинні цю програму взагалі всю реалізувати. Щоб її реалізувати, треба, щоб департамент ЖКХ її розробив, пішов до сьогодні до населення, розповів, розказав. Але що, тому що сьогодні що відбувається? Ми сьогодні поставили лічильник у будинку, а ефекту від цього нема, тому що будинок не утеплений, сьогодні вікна не утеплені, і люди не хочуть цього робити, тому що вони не розуміють навіщо. Треба працювати з населенням, треба піти до населення і цю програму реалізувати. Якщо ми реалізуємо цю програму в нашій області, вона буде пілотною, вона дасть змогу кожній родині, кожній квартирі економити десь приблизно до 40% за розрахунки за тепло.
Так, ще питання по водозабезпеченню піднімалися сьогодні на комісії.
Стосовно водозабезпечення, ці питання сьогодні кричущі. І кричущі вони вже давним-давно, тому що те, що сьогодні твориться в місті, воно неможливо. Дивіться, біля нас є Миколаїв. В Миколаєві тариф на воду на 2 гривні менше, ніж в нас. Хоча вони закладають в бюджет 31 мільйон на транспортування води з річки Інгулець з нашої області до себе. А тариф менше. Чому? Тому що правильно ведеться господарство, тому що нема тих приписів, які сьогодні відбуваються в нашому сьогодні водному господарстві. Тому у нас зроблені конкретні заяви, у нас зроблені запити. Ми зараз будемо працювати з прокуратурою, будемо робити перевірки і будемо висвітлювати те, що сьогодні відбувається в нашому міськводоканалі.
Зрозуміло. Дякую.
Дуже дякую.